Ну що ж, привіт! Давайте сьогодні поговоримо про щось справді важливе, як захистити наш цифровий світ, тобто наш комп'ютер. Може здатися, що це щось складне для програмістів, але насправді перша лінія оборони вже вбудована в систему. І розібратися в ній, повірте, набагато простіше, ніж здається.
А от давайте на хвилинку задумаємось, чи справді все, що зберігається на комп'ютері, фотографії, документи, особиста інформація, чи воно в безпеці? Ну, ми з'ясуємо, які інструменти існують, щоб ми могли спати трохи спокійніше. Отже, починаємо з основ. Наша перша лінія оборони – це ті інструменти, які вже є в операційній системі. Вони, можна сказати, працюють цілодобово, щоб захистити нас від найбільш очевидних загроз.
І перший наш захисник – це брандмауер. Сама назва походить від німецького слова, що означає «пожежна стіна». І знаєте, це просто ідеальна аналогія. Уявіть собі стіну, яка не дає вогню поширитися з однієї кімнати в іншу. От так само і брандмауер. Він стоїть на варті між нашим комп'ютером та інтернетом і, немов пильний охоронець, перевіряє абсолютно весь трафік, щоб ізолювати будь-яку небезпеку.
Але брандмауер не один. Поруч із ним працює ще один вбудований вартовий – захисник Windows. Його можна уявити як такого собі невпинного патрульного, що постійно обходить територію, тобто сканує систему, шукаючи шкідливі програми. І все це в реальному часі.
Тут, до речі, дуже важливо розуміти різницю. Дивіться, брандмауер – це такий собі охоронець на вході. Він перевіряє документи у всіх, хто намагається зайти, і блокує підозрілих. Але він безсилий проти тих, хто вже якось проник всередину. А от антивірус – це вже, скажімо так, лікар усередині системи. Він знаходить і лікує вже інфіковані файли. Тобто вони виконують абсолютно різні, але однаково критично важливі завдання.
Так, якщо брандмауер – це стіна, то антивіруси – це вже активні бійці, справжнісінькі цифрові лікарі. Давайте тепер розберемося, як саме вони працюють, як виявляють і лікують усілякі загрози.
Загалом антивіруси використовують два основні методи. Перший – вони порівнюють файли з величезною базою даних відомих вірусів. Це, знаєте, ніби звіряти обличчя в натовпі із фотороботом злочинця. Другий метод – вони аналізують поведінку програм. Тобто, якщо якась програма раптом починає робити щось дивне і підозріле, наприклад, намагається змінити важливі системні файли, антивірус одразу б'є на сполох. І саме тому так важливо постійно оновлювати антивірусні бази. Це, по суті, як прокачувати свого персонажа в грі. З кожним оновленням він стає сильнішим і вчиться розпізнавати нових, ще невідомих ворогів.
І тут є ціла класифікація, бо антивіруси бувають різні, кожен зі своєю стратегією. Сканери – це ті, що шукають за фотороботом. Монітори – це постійні вартові, що працюють у фоні. Ревізори – це такі собі перфекціоністи, вони роблять знімок здорової системи і потім б'ють на сполох при будь-яких змінах. А вакцини – о, це взагалі хитрий трюк. Вони роблять так, щоб вірус, потрапивши в систему, думав, що програма вже інфікована, і просто не чіпав її.
І, до речі, серед безлічі відомих міжнародних програм є й наші вітчизняні розробки. Так, в Україні теж створюють власне програмне забезпечення для кіберзахисту.
Один із таких яскравих прикладів – це антивірус «Зілля». Це український продукт, який пропонує весь необхідний функціонал. Можна запустити швидку перевірку найважливіших зон, коли обмаль часу, можна провести глибоке, повне сканування, щоб бути певним на 100%, або ж перевірити лише один конкретний файл чи флешку. І, звісно ж, він постійно оновлює свої бази, щоб розпізнавати найновіші загрози. Це чудовий доказ того, що якісні інструменти безпеки створюють і в нас, в Україні.
Гаразд, з антивірусами розібралися. А тепер давайте поговоримо про інструмент, яким ми користуємося чи не щодня – наш веб-браузер. Це ж не просто вікно в інтернет, це ще один і дуже важливий рівень нашого захисту, який має власні потужні функції безпеки. От візьмемо, наприклад, Microsoft Edge. Він не лише блокує різні трекери, які намагаються стежити за нашими діями, а й має фільтр Smart Screen. Ця штука попереджає про небезпечний сайт ще до того, як ми на нього перейшли. А ще зверніть увагу на таку, здавалося б, дрібничку. Він виділяє основний домен в адресному рядку. Це ж геніально просто. Так миттєво можна відрізнити справжній сайт від підробки.
У Mozilla Firefox теж є свій потужний арсенал. Наприклад, він захищає від так званих XSS-атак. Це коли зловмисники намагаються вбудувати шкідливий код просто у веб-сторінку, яку ми переглядаємо. Крім того, є режим приватного перегляду, який не залишає жодних слідів активності, а інтеграція з антивірусом дозволяє перевіряти завантажені файли буквально на льоту. Ну і, звісно, Google Chrome. Його технологія «Безпечний перегляд» – це, по суті, гігантська база даних небезпечних сайтів, яка оновлюється мало не щохвилини. Chrome також дуже ретельно стежить за цілісністю захищених HTTPS з'єднань. Це гарантує, що наші дані, наприклад, під час оплати в інтернет-магазині, передаються надійно у зашифрованому вигляді.
Отже, ми розглянули чимало інструментів – і брандмауери, і антивіруси, і браузери. Але треба пам'ятати, що найголовніший інструмент – це наші власні знання та звички. Тож давайте підсумуємо все це у кілька простих, але надзвичайно важливих правил.
Ці правила – це, по суті, наш особистий командний пункт. Завжди переконуйтесь, що брандмауер активний. Пам'ятайте, що антивірус без оновлень – це майже даремна річ, тому оновлювати його обов'язково. Час від часу не лінуйтеся проводити повну перевірку системи. Ну і головне правило – думайте, будьте пильними. Зрештою, кожен з нас – командир власної цифрової фортеці.
І наостанок давайте замислимось ось над чим. Чи достатньо просто встановити якусь програму і забути про неї? Чи може справжня надійна безпека – це все-таки щоденна звичка? Звичка бути уважним, обережним і свідомим у цифровому світі. Відповідь на це питання і визначає, наскільки насправді захищений наш світ.